Степан Богданович, я хочу з вами поговорити про те, наскільки загострюється ситуація загалом в останні дні на Близькому Сході. Звісно, хочеться поговорити про те, чи не розфокусується міжнародна увага на російсько-українській війні від того, тому що події загострюються там настільки серйозно, що, ну, так видається, до великої війни. Підходять вони дуже близько. Очевидно, почнемо з того, що дуже важливого, я би назвала його, певно, одним із ідеологів Хамасу було вбито Ісмаїла Ганію в той час, коли він прибув на інавгурацію іранського президента. Йому було 62 роки, глядачам принагідно скажу, у 17-му році він очолив угруповання і незабаром після цього був названий Сполученими Штатами спеціально визначеним світовим терористом. Штати, між іншим, сказали, що вони до цієї події не мають жодного стосунку, але давайте розбиратися, що відбувається на Близькому Сході.
Ізраїль намагається відновити своє право на існування, яке серйозно зараз дискредитовано терористичною атакою Хамас, участю у цій війні Хезболли, яка нанесла ракетний удар по стадіону, де загинули 12 дітей. Це діти друзів, друзи, це, власне, дуже близькі до власне, ізраїльської держави союзники, не тільки. Ну і зрозуміло, що мова йде про підтримку хуситів, які наносять час від часу удари ракетні і по Ізраїлю, і по ізраїльським кораблям в Червоному морі. І думаю, що мова також йде про серйозні виклики з боку Ірану, який фактично є модератором цих процесів. Модератор, який всюди приймає участь у антиізраїльській операції. Здавалося, що новий президент, який прийшов зараз, він заявив про певний, ну, скажімо так, розворот, м'який розворот в сторону Заходу, але він все одно так чи інакше не бачить Ізраїля в якості держави, яка може формувати політику на Близькому Сході. І це протистояння, воно якби виглядає такою стратегією, коли Іран намагається задобрити Європу і США, відновити, власне, зараз перемовини щодо ядерної угоди, яка була зруйнована Трампом, а з іншого боку, він використовує це як антиізраїльську риторику. Тим більше, що Він розраховує на серйозну підтримку Палестини і, власне, дій Ізраїлю в Газі з огляду на позицію Каміли Харріс, яка зараз займає таку серединну лінію, в якій вона з одного боку підтримує Ізраїль, з другого боку вона наполягає на пошуки мирної угоди. Ізраїль <clears throat> зірвав, власне, атакою на лідера Хамасу. І він перед тим втратив двох синів, їх вони були вбиті, але він сказав, що це ніяк не вплине.
І 4 онуків, так.
І чотирьох онуків, так, і це ніяк не вплине на його спробу знайти способи для переговорів Ізраїля щодо обміну заручниками. Тобто він якби виглядав людиною, яка здатна домовлятися. І зрозуміло, що ця атака Ізраїлю, особливо в Тегерані, під час таких подій, інавгурації, приходу нового президента, вона виглядає викликом. І цей виклик, без сумніву, Тегеран вже зреагував. Він сказав, що він буде проводити спеціальні операції, і Ізраїль цього чекає. Ясно, що Ізраїль буде...
Вони навіть підняли, перепрошую, пане Степане, але ну, глядачам буде цікаво, так званий червоний прапор помсти на одній із мечетей. І якщо глядачі наші пригадують, це фактично означає оголошення війни, да?
Так.
Ну, джихад.
Джихад, да.
Але коли ми пригадуємо події останні, коли востаннє це відбувалося в Ірані, то згадаємо, це відбулося тоді, коли США вбили одного з генералів Сулеймані. Ми пам'ятаємо, що тоді також в Ірані піднімали оцей червоний прапор помсти, але це завершилось там виключно якимось ударом чи по нафтобазах, чи щось таке.
Давайте зробимо два висновки, які дадуть відповідь на ваше питання. Перший висновок полягає в тому, що Сполучені Штати не покинуть Ізраїль і у випадку, якщо Іран спробує нанести ракетно-бомбові удари чи оголосить дійсно джихад і направить свої воєнні підрозділи в Сірію, в Ліван, де знаходиться Хезболла, де знаходяться проксі іранські, в досить великій кількості. Мова йде про Кудс, про найбільш войовничу частину ізраїльських силових структур, якраз яку очолив Сулеймані, то зрозуміло, що Сполучені Штати Америки змушені будуть заявити про свою участь на стороні Ізраїлю. Незалежно від того, хто буде президентом, а це означає, що британці, французи і інші країни НАТО, які підтримують саме американську позицію жорсткої відповіді Ірану, підтримують їх. Це перше. І друге, Ізраїль намагається знайти привід для атаки на Хезболлу.
Хезболла, яка зайняла північну територію, витіснила звідти свій час ліванські війська, тобто фактично ліквідувала цю сіру зону, буфер, який був між Ізраїлем і Ліваном і терористичними організаціями. Вона контролює сьогодні північ Ізраїлю, звідти виселені велика кількість поселень ізраїльських, і вона постійно обстрілює так чи інакше, майже, якщо не щодня, то декілька разів на тиждень ракетами, артилерійськими снарядами, проводяться диверсійні операції. І ми бачимо, що час від часу ці ракети падають на центрі ізраїльської столиці. Тобто мова йде про те, що Хезболла є надзвичайно серйозною загрозою, вона володіє достатньо сильними збройними можливостями, не тільки ракетами, біля 150 тисяч різноманітних ракет різних класів, досить <clears throat> високоточних, в тому числі, іранського і власного виробництва, яку вони самостійно роблять, але і біля 50 тисяч, як мінімум, боєздатних збройних сил, які налічують значно більшу частину, але ці добре підготовлені іранцями спецпідрозділи здатні нанести серйозний удар по Ізраїлю. Ізраїль хоче випередити ці події або поставити питання перед Іраном, що треба знаходити точки якихось компромісів, коли, можливо, це питання війни буде або відкладено на основі переговорів у минулому, коли Ізраїль отримає можливість для ведення власної політики на Близькому Сході, а Іран займеться своїми питаннями, що є неможливим, або це, власне, війна. Війна не приведе до будь-яких можливостей Ірану нанести удар по Ізраїлю. Ізраїль володіє 90 боєголовками, як мінімум, ядерними боєголовками, і без сумніву,
Так і Іран, кажуть, за тиждень теж буде мати.
ну, за тиждень це не володіє. За тиждень не означає, що він може їх запустити. Крім того, американські авіаносці нікуди не ділися, вони знаходяться в Середземному і Червоному морі. І зрозуміло, що їх літаки, а також система Aegis, яку вони перемістили на Близький Схід, здатна фактично зупинити всі ракети. Ми пам'ятаємо, що ракетна атака із майже 200 ракет Ірану, вона потерпіла повне фіаско, і крім двох ракет всі були знищені. Отже, я думаю, що ця напруженість, вона свідомо викликана Ізраїлем. Ізраїль демонструє, що ніяких переговорів з терористами робити не може. Після виступу Нетаньяху в Вашингтоні, він терміново вилетів після нападу на футбольне поле, але він чітко заявив, що предмету і причин для домовленості з терористами практично не існує. У жовтні в Ізраїлі вибори. Зрозуміло, що Нетаньяху також буде готуватися, використовуючи саме оцю патріотичний радикалізм, особливо правої частини політичного спектру. Ще одне питання, яке поставили, воно принципово важливо, чи вплине це на війну в Україну?
Мені здається, що ми перебільшуємо цю велику війну, яку може приймати участь Сполучені Штати Америки, в тому числі на стороні Ізраїлю, як якийсь негатив для України. Навпаки, скоріше за все, Україна може скористатися цим для того, щоб підтримувати спільний фронт з Заходом проти диктатури, або, як зараз кажуть, країн-варварів, які не згодні з цивілізаційними правилами співіснування і постійно намагаються нанести удари по демократичним країнам і з цінностям демократії.
Пане Степане, а Росія підставить плече Ірану в підтримці Хезболи? Тут треба розмежовувати офіційний Бейрут і сили армійські Бейруту, які, очевидно, Лівану загалом, та, які, очевидно, не дуже би хотіли такої війни із Цахалом, але Хезбола, ясно, собі має на думці своє.
Правильно.
Але чи Росія підставить плече Ірану, які можуть підтримувати, і, звісно, це будуть робити іранські проксі свої у Лівані?
Давайте зробимо висновок, що Хезболла контролює політику в Лівані. Вона є політично формуючою силою.
Да.
І тому зрозуміло, що вплив ліванської армії, воєнних, які дійсно не хотіли би війни з Ізраїлем і не будуть приймати в цьому участь найскоріше, вона не вплине на позицію Хезболли. Хезболла досить могутня і потужна терористична організація, яка має досить високий рівень легітимності саме от в цьому регіоні, включаючи Сірію і Іран. Що стосується Росії, Росія без сумніву буде підтримувати, але напряму підтримку вона не піде. Пам'ятаємо, що підписавши договір з КНДР, Північною Кореєю, про, ну, так би мовити, спільні оборонні позиції, так, Росія до цього часу не підписала безпекову угоду, подібну безпекову угоду з Тегераном, оскільки дуже багато розбіжностей і одночасно дуже багато вимог з боку Тегерану, в тому числі і доступ до відповідних воєнних технологій, які Росія не хотіла би передавати не тому, що вона боїться реакції Сполучених Штатів Америки, а тому, що це загрожує розповсюдженням таких технологій на саме цю частину радикального ісламського світу, де діють Аль-Каїда, де діє Ісламська держава тощо.
Угу.
І ми бачимо, що США, Байден заявив про можливість розміщення, не можливість, а про розміщення ракет «Томагавк» і інших, включаючи в тому числі і протиракети, і гіперзвукові нові ракети нового покоління, які поки що мають невідомі характеристики, але їх вже протестували і вони працюють на території Німеччини. Мало того, Шольц і політичні всі сили Німеччини підтримують таке рішення, і це означає тільки одно, що Росія зіткнулася з новим викликом, на який їй потрібно реагувати. Відповідь на те, що вона здатна буде, ну, сьогодні почався третій етап ядерних навчань за участю іскандерів в Росії, але це не означає, що Росія здатна використати ці, ну, скажімо, технології, які може по 30-40 років для протистояння Заходу. Не стільки з точки зору гарячої війни, як з точки зору от гонки озброєнь. Китай, ви знаєте, що після поїздки Кулеби, можливо, з цим треба пов'язувати, він заборонив поставку в Росії безпілотників з високоточним вимірювальними, так би мовити, приладами.
Будемо сподіватися, що Китай ну і на діях підтвердить, зокрема, це, тому що продовжує декларувати, що не передає нібито зброю Російській Федерації. Про Сірію, між іншим, пане Степане, вашої думки запитаю. ГУР офіційно не коментує історію про те, що українські розвідники завдали удару по одній з російських авіабаз у Сирії, неподалік Алеппо. Але така інформація є, таке відео є. Можемо припустити, що такий факт може мати місце, да? Тому що не спростовано не було також. Треба розуміти, що росіяни активно користуються, контролюють і використовують цей аеродром. Більше того, тренують там найманців для того, щоб відправляти на війну в Україні. Чи можна говорити про те, що той український Мосад, про який ми багато говорили, фактично розпочинає свою таку активну роботу далеко за межами російського тилу в тому числі?
Без сумніву, інтереси українських спецслужб, найперше ГУР, вони сьогодні пов'язані якраз із ситуацією в Малі, коли були знищені 80 вагнерівців, була проведена класична воєнна операція, яку, ну, в принципі, з моєї точки зору, скільки б не воювали пустельні мисливці, так, туареги, провести практично неможливо. Вона була наскільки продумана і виконана успішно, що, ну, це може лише зробити.
Туареги кажуть, то піщана буря допомогла.
Так, тобто це могли виконати лише при плануванні до високопрофесійних військових. Там діють французькі спецслужби, є підрозділи іноземного легіону, які виконують такі функції. Я думаю, що Україна досягла можливостей координації, інтегрування своїх дій спільно із західними подібними, скажімо, проектами, які використовуються для проведення таємних операцій, включаючи від американців, закінчуючи французами, іншими воєнними державами, які мають інтерес в цих країнах і намагаються потіснити Росію в тій частині, де вона захопила контроль над багатьма урядами і, власне, ресурсами, в тому числі і людськими. Дійсно, аеродром Алеппо – це один з самих крупних аеродромів. Думаю, що операції по ньому з використанням, в тому числі українських безпілотників, які мають великий досвід, і передачі їх для повстанців, опозиції, ну, є нормальною роботою для українських спецслужб.
під керівництвом наших операторів, радників цілком може почати новий етап протидії не тільки власне російським, да, військовим, оскільки там зберігається російська база, є російський воєнний порт, там знаходяться російські літаки, велика кількість зброї.
Генерал Суровікін працював вже в Сирії, по Алеппо, зокрема, правда, Степан Богданович?
Так, не тільки генерал Суровікін, там багато багато, та практично всі нинішні керівники на лінії українського фронту російські не проходили вишкіл саме там, і в тому числі і пілоти, які скидали бомби з хлором, і були важкі бомби ФАБи, проходили вишкіл там.
Ну, його ж називають сирійський м'ясник.
Тому я думаю, що робота наших спецслужб буде лише нарощуватися, і це правильно. Подібне протистояння на всіх точках, де знаходиться Росія, є абсолютно правильною стратегією. Треба наносити, це стратегія тисячі порізів, треба наносити як можна більше порізів російській державі. І ми бачимо, що це приносить свій результат уже.
Який? От як це може позначитися на російсько-українській війні? З точки зору послаблення позицій Росії загалом?
А не тільки послаблення її ресурсної воєнної бази найперше, тобто знищення Росії.
Ну, вони ж не будуть через це виводити якісь свої сили з української території. Чи не факт?
Так, але ви задали питання по Сирії, воно якраз є прикметним для того, щоб ми зрозуміли, як це працює. Із Сирії через Босфор і Дарданели Росія на торгових кораблях возила велику кількість зброї, включаючи в тому числі і найперше 152-міліметрові снаряди, ракети, системи ЗРК тощо. Там цієї зброї залишається дуже багато ще. Я думаю, що її знищення в Сирії зменшує ресурсну базу для Росії. З іншого боку, це показує, що де б не була Росія, там всюди у неї будуть проблеми. І ця тема, власне, вона набуває сьогодні спеціально воєнного характеру. Те, що сказав Іран, проведення спеціальних операцій, ці спеціальні воєнні операції проводять всі держави. І зрозуміло, що таким чином це об'єднує союзників на більш рішучу участь у війні проти Росії, не на Україні, а за її межами, що звільняє від зобов'язання і відповідальності перед Росією. А з другого боку, це дозволяє Україні зменшувати ресурсну базу, ресурсну воєнну базу для Росії, наносячи удари там по тих місцях, де в неї є союзники, де є бази, де Росія, ну, скажімо, веде, так би мовити, політичну свою роботу по захопленню місцевих ресурсів, тобто яких ресурсів? Рідкоземельних, золота, алмазів тощо, на які вона купує зброю.
Спасибі величезне вам, пане Степане, що ви долучилися. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 році. Переможемо!
І ми переможемо, пані Світлана.